двадцять друге липня. Черговий чорний день в історії українського парламентаризму. Сьогодні Верховна Рада фактично позбавила і без того куценької незалежності два антикорупційні відомства – САП та НАБУ. Ви знаєте, я не плекаю жодних ілюзій, не вважаю їх ідеальними, чесними, прозорими, білими та пухнастими. Аж ніяк. Та попри все інших у нас немає. І це точно краще, ніж нічого. І ви знаєте, всю цю справу проштовхнула не якась одна партія. Фактично від кожної фракції в парламенті були депутати, які голосували за і від «Голосу», від «Солідарності», і регіоналівські недобитки, які повигадували собі нових назв, і «Батьківщина», ну і, звісно, «Слуги». Я не знаю, чи може бути для народного депутата сьогодні більша ганьба, ніж опинитися у списку цих двохсот шістдесяти трьох. Вітання рівненським, ніяк не второпаючи ще депутатам, чи вже називати вас узурпаторами.